Панове, мої вітання і щирі шанування. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему, яка називається просто числа. На цьому уроці, який ви зараз дивитеся, ми розглянемо власне поняття чисел і поділ їх на множини. Я довго думав, з чого почати. І вирішив його почати з одного слова. Що було спочатку? Спочатку було число. І число було один. А потім пішли всі інші числа. Тема нашого сьогоднішнього заняття – числа. Так і запишемо. Взагалі походження чисел має дуже таку заплутану, можна сказати, історію, тому що от, е, спочатку, звичайно, були натуральні числа, тобто числа, якими ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. А далі е, суперечлива думка, що було після того, як стали от ці числа для рахування. Ось. Все-таки логічно було би сказати, що спочатку з'явилися потім дійсні числа, які, тобто дроби, а вже після того з'явилися від'ємні числа. Навіть поняття числа нуль, воно ще більше заплутане в своїй основі. Про це можна дуже довго сперечатися. Що все-таки є таке число нуль? Ми про це сьогодні розмовляти, сперечатись не будемо. Для цього у нас будуть окремі, те, скажімо так, варіанти, коли ми поговоримо про це з філософської точки зору. А сьогодні ми розглянемо просто перше типи чисел. Тобто числа в нас діляться на типи. Перший тип чисел, який використовується, я вже згадав вам, це є натуральні числа. Так і запишемо собі натуральні числа. Натуральні числа позначаються латинською буквою N. Natural. З потовщеною середньою лінією. Це натуральні числа. Це є стандартні звичайні числа, цифри, числа, які ми використовуємо для обчислень, для рахувань. Вони починаються від одиниці, один, два, три і так далі, сто, сто один і так далі. До нескінченності. Нескінченність, як ви знаєте, це є знак вісім, повернутий на кут пі на два. Ось, продовжимо.
Питання, а що між ними? А між ними нічого. Поки що ще нічого. Все, що між ними, було додумано пізніше. З часом, я вже казав про це, були введені дробові числа, які складають собою, розширяють множину натуральних чисел до множини дійсних чисел. Але ми будемо подавати спочатку цілі числа. Що таке цілі числа? Цілі числа – розширення множини натуральних чисел на цілі числа. Цілі числа позначаються буквою Z з поширеною середньою лінією, включають в себе натуральні числа і, крім того, вони ще включають в себе від'ємні числа. Що таке є від'ємні числа? Це є всі числа, які натуральні числа із знаком мінус. Інакше кажучи, що таке мінус? Говорить, про що мінус? Це, можна сказати, економічна складова натуральних чисел. Наприклад, у вас є в кишені сто гривень. Ви зайшли в магазин і хочете купити щось в ньому за двісті гривень. Скільки вам не вистачає? Вам не вистачає сто гривень, тобто у вас немає мінус сто гривень. Ось тих, про які ми і говоримо. Якщо вправо ми йдемо до плюс нескінченності, то вліво ми будемо рухатись до мінус нескінченності. До мінус нескінченності. Але в такому випадку нам варто би було це переписати якось правильніше. Так і запишемо. Від мінус нескінченності ми рухаємося мінус сто і так далі, мінус два, мінус один. І що нам в нас розділяє ці натуральні числа і від'ємні числа? Число нуль. Воно буде в нас посередині. Посередині. І далі починаються в нас натуральні числа один, два і так далі, сто. І так далі, плюс нескінченність. Плюс нескінченність. Тобто ми з вами розглянули вже два типи чисел. Перший тип – це є натуральні числа, другий тип – це є цілі числа. Е, можна ще би було зобразити для того, щоб краще побачити, натуральні числа можна було б зобразити у вигляді променя. Промінь, тобто починається з цифри один і пішов вправо, це буде в нас два, три і так далі, плюс нескінченність. Множина цілих чисел може бути зображена у вигляді прямої вже.
Посередині буде нуль. Справа йдуть натуральні числа і так далі. Плюс нескінченність. Зліва будуть в нас від'ємні числа. Мінус один, мінус два і так далі. Мінус нескінченність. Тобто графічне зображення можуть бути у вигляді натуральні числа в вигляді променя, а цілі числа у вигляді прямої. Наступним типом чисел є раціональні числа. Е, вони взяли свою назву від слова латинського слова раціо, раціональні, такі, які в нас зустрічаються. Які є раціональні числа? Раціональні числа взагалі запишемо. Це раціональні. Раціональні числа у нас позначаються буквою Q з потовщеною такою Е лівою буде стороною. Е, раціональні числа включають в себе і натуральні, і, відповідно, цілі числа. Ми потім в кінці намалюємо таку множину цікаву дуже, воно буде гарно виглядати. Ось. Е, як утворюються раціональні числа? Коли е, в старовину е, купці пробували щось продати, взагалі продавали щось, е, ділили щось, навіть ви ділите торт. Для прикладу, як поділити торт на кілька частин? Ми беремо ножа і ріжемо. І ми отримуємо в такому випадку, що хтось з'їсть, там, поділили ми торт на вісім частин, хтось з'їсть одну восьму від торта, хтось з'їсть дві восьмих від торта. Тобто вже буде у нас при скороченні одна четверта. Ось такі якраз частинки, або дроби їх називають, і складають собою розширення натура... цілих чисел, і називаються вони вже раціональні. Ми отримуємо раціональні числа, взагалі кажучи, це є, е, от як ми вже сказали, наприклад, дві четвертих. На початку одна друга, вісім дев'ятих, п'ять десятих. Найцікавіше те, що, от якщо ми зараз подивимося, одна друга і п'ять десятих – це є позначення того самого числа. Того самого числа, це є половина, тому що тут ми беремо одну частину з двох, а тут п'ять частин з десяти, тобто половину того, що є. Ось. Е, раціональні числа, визначення раціональних чисел, е, називається це є е, числа, які можна представити в вигляді нескінченного, період, нескінченного періодичного десяткового дробу. Що таке десятковий дріб, ми будемо розглядати в темі дроби. Загалом це виглядає як Для прикладу, ну, одна друга в нас можна записати як нуль цілих п'ять десятих. Ви бачите, звідки воно взялося навіть п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих. Ось воно виходить у нас. Е, і в нас ось цей дріб якраз має бути одна третя. Ось цей дріб або десятковий дріб швидше треба назвати, він має бути, може бути представлений в вигляді нескінченного періодичного дробу. Що означає періодичний дріб? Це тоді, коли в нас повторюється певна частина якась. Для того, щоб записати періодичний дріб, ми записуємо просто нуль цілих три в дужках. Це і називається в нас нескінченний періодичний дріб. Які бувають періодичні дроби? Різні. От давайте розглянемо для прикладу такий цікавий дріб дуже п'ять сьомих. І попробуємо його записати у вигляді нескінченного періодичного дробу. Для цього ми розділимо п'ять на сім. Проведемо ділення п'ять на сім. Стовпчик. п'ять на сім не ділиться, записуємо нуль. Е, правила ділення ми будемо розглядати. Я надіюсь, ви їх трішки щось знаєте. Добавляємо нуль. п'ятдесят ділимо на сім, виходить по сім. сім на сім – сорок дев'ять. Відняли один. Дописуємо нуль. десять ділимо на сім по одному. один на сім – сім. Відняли три. Дописуємо нуль. тридцять на сім – це буде в нас по чотири. двадцять вісім. Відняли два, дописуємо нуль, ділимо на сім, буде по два. два на сім – чотирнадцять. Відняли, отримали шість, дописали нуль. шістдесят ділимо на сім, буде по вісім. п'ятдесят шість. Відняли, отримали чотири, дописали нуль. сім. сорок ділимо на сім, це буде по п'ять. сім на п'ять – тридцять п'ять. Відняли, отримали п'ять. І ми знову, як бачите, отримали п'ять, яке є на початку. Ми дописуємо нуль, і в нас далі буде ось ця частина, яку ми вже отримали, вона знову буде повторюватись. Ось такий, тобто, дріб, в якому ми отримуємо частину от, з цифр, таку послідовність цифр, яка періодично буде повторюватись, а далі вона буде нескінченно разів повторюватись. Називається нескінченним періодичним дробом. Ми записуємо нуль цілих і далі сімдесят один сорок два.
вісімдесят п'ять. В дужках це означає, що це буде далі повторюватись до нескінченності. Для того, щоб об'єднати ось ці всі множини чисел в одну множину дійсних чисел, необхідно ще подати поняття, ввести, точніше будемо казати, так, поняття ірраціональних чисел. Які числа називаються ірраціональні? Це є протилежні до раціональних. Вони так і записуються – ірраціональні. Ірраціональні числа позначаються буквою І, просто буквою І. От. Це є множина чисел, які, в яких присутній нескінченний десятковий дріб. Але даний дріб не є періодичним. Класичним прикладом е, ірраціонального числа це є е, випадок, коли ми обчислюємо е, діагональ одиничного квадрата. Е, в майбутньому ми це будемо ще розглядати. Коли в нас є квадрат зі стороною один, і нам необхідно обчислити діагональ даного квадрата, ми його обчислюємо з допомогою, е, це в майбутньому буде, теореми Піфагора. Теорема Піфагора – це квадрат, а квадрат додати b квадрат. І замість а і b ми підставляємо одинички, в результаті в нас вийде, що c квадрат дорівнює два. Для того, щоб знайти c, необхідно взяти що? Правильно, корінь квадратний з два. Який дорівнює один кома сорок один сорок два, тринадцять п'ятдесят шість, здається, і так далі. Це буде нескінченний десятковий дріб, який не буде періодичним. І такі числа, власне, корені, це в основному і складають множину ірраціональних чисел. А тепер ми зможемо ці всі множини, які ми розглядали з вами, нагадаю, які. Перша множина – це була множина натуральних чисел. Друга множина – це була множина цілих чисел. Третя множина – це була множина раціональних чисел. Четверта множина – це була множина ірраціональних чисел.
ми об'єднаємо в одну множину. Це є множина дійсних чисел. Вона позначається буквою R з потовщеною вертикальною стійкою. Ця множина включає в себе і натуральні, і цілі, і раціональні, і ірраціональні числа. Це ми можемо зобразити з допомогою теорії множин. Почнемо з простого. Перша множина, яку ми розглядали з вами, це була множина натуральних чисел. Вона у нас є, звичайно, найменша. Множина натуральних чисел. Далі ми розширяємо за рахунок від'ємних чисел і числа нуль, і ми отримуємо множину цілих чисел. Далі ми додаємо ще дробові числа раціональні, тобто числа. І в нас складеться множина. Вона включає в себе і ці всі інші числа. Вона включ... отримуємо множину раціональних чисел. До множини раціональних чисел додаємо множину ірраціональних чисел. І можна сказати, що таким чином ми замикаємо множину, отримуємо множину дійсних чисел. Множина дійсних чисел практично включає в себе майже всі числа, які ми використовуємо. За виключ... виключенням е, віртуальних чисел. Вони називаються дуже просто комплексні числа. Але так як в математиці комплексні числа не вивчаються, ми їх розглядати не будемо. На сьогодні все. Будемо завершувати. На наступному уроці ми розглянемо класи чисел, розрядність чисел, а також деякі операції над числами. Дякую, панове, за увагу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До побачення.